Завантажили новий трекер задач? Скористувалися новою системою планування, а все одно залишаєтеся роздратованими, незадоволеними тим, що нічого не встигаєте, і врешті-решт виснажені від того, що список задач нікуди не дівається. Ох, цей тайм-менеджмент. Якщо ви зараз тут, можливо, це відео для вас, тому що ви в тому самому стані, коли список задач є, а мотивації і сил на їх виконання немає. Всі довкола щось планують, досягають, всі складають списки, тудушечки, у них все виходить. А в мене я просто хочу, щоб мене залишили всі в спокої. І тут починається треш. Складаєш новий список, завантажуєш, шукаєш нові якісь додатки, які тобі допоможуть, які зараз тебе точно змотивують, бо ось цей to-do list точно тобі допоможе. Ще одна спроба організувати себе. І що врешті? Знову розчарування. І з кожною такою спробою ти почуваєшся гірше і гірше, бо в інших же виходить, а в тебе ні. Тайм-менеджмент – це чудовий інструмент, коли в тебе є для нього ресурс. Але коли ти в мінусі, жодна система не допоможе. Привіт, я Nina Dankanych. Я коуч, яка працює з людьми, які зараз знаходяться не в ресурсі, не знають, де брати цей ресурс і хочуть знайти в собі опору, допомагати собі. Сьогодні я хочу пояснити різницю між тайм-менеджментом і людським ресурсом. Тайм-менеджмент каже: плануй краще, пиши цілі, прикладай більше зусиль для виконання своїх задач. Людський ресурс каже: відчуй своє тіло, визнай свою втому, рухайся з опорою, а не з напругою. Тайм-менеджмент реально працює, коли ти в ресурсі. Якщо ж твоя батарейка вже розряджена і вона в мінусі, жоден планер не допоможе. Твій психічний ресурс каже: мені боляче, я не встигаю дихати, я втомилася бути сильною. І знаєш, що найсмішніше? Часто, тобто зазвичай, нам не потрібен ще один курс із продуктивності. Нам потрібно 10 хвилин тиші, теплий сніданок, чай, розмова, у якій ти можеш чесно і відверто сказати: я не справляюсь. Дуже часто людині бракує не часу, людині бракує себе. І якщо ти готова чи готовий зараз це вже визнати, у мене для тебе є подарунок. Я створила прекрасний воркбук.
Із описом, із вправами, із ресурсами, які ти можеш почерпнути для себе. Цей воркбук не для планування, він для повернення до себе, для того, щоб віднайти свої власні ресурси, для того, щоб кожного дня у будь-якій ситуації ти знав і ти знала, де і які ресурси ти можеш взяти. Якщо ж ви готові йти глибше в роботу, у мене є для вас інтенсив «Вийти з себе і повернутися». Це глибока робота протягом 7 днів у вашому власному темпі. Кожного дня ви отримуєте відео теоретичне, практику, ви отримуєте картки з ресурсами, ви отримуєте запитання на рефлексію. І у своєму режимі за 7 днів ви маєте змогу вийти з себе, щоб повернутися до себе, щоб бути собі опорою. Якщо ви справді готові вийти з цього виснаження, долучайтесь до інтенсиву. Це не марафон, це не якийсь новий курс, це інтенсив. Спокійна, глибока, розмірена робота над собою і для себе.